Привіт. Ще вирішив ті таємниці, які вже не являються таємницями, доповісти широкому загалу. Отже, тепер е, розповім про те, що насправді стало, лишилось за кадром в певних наших роботах, а саме про Єгипет. Якраз на теренах нашого, там був комплекс, така собі силіконова долина Атлан, Атлантів, Атлантів-шумерів. Да? І е, якраз в тому місці, де була наша школа, ще був один храм. Я думаю, що це був зореліт, припаркований просто там і трошки інтегрований в ґрунт, ну, трошки на кілька десят метрів. Він нагадував собою, ну, таку собі вежу, як в Боні, знаєте, там було багато рівнів, і стояли і саркофаги, і певні такі ванни, камери, де працювали з людьми енергіями. Якраз там був комплекс, ними по великому рахунку, ем, ними завідували так звані Осіріси і Ісіда і інші боги Єгипту того часу. Я про богів в наступному відео обов'язково скажу, про мою, свою думку і свої враження. Я думаю, що вони відповідають дійсності. Так от, був храм вічної молодості і вічного здоров'я. Він займався фізичними тілами, але на той час, коли ми вже відміняли е, вічне життя і вставляли імпланти, імпринти е, дуальності і ген смерті, вже право на вічне життя надавалося не всім. І тому е, тіла були туди, до, доправлялися е, жреців. Тих, хто мав дійсно вже в фізичних тілах е, атлантів пізніх е, жити довше. І там з ними відпрацьовували певні технології для того, щоб подовжити життя на десятки, інколи на сотні років. От, тому і я натрапляв на таку енергію вічного життя, вічної молодості в багатьох місцях. В одному місці знайшов ванни, які було б нормально приймати. Дійсно, такі природні ванни в руслі ріки. І там, як в тому, ну, в тій казці про конька-горбунка, був котьол і там зварився. Тобто це досить дивно, тому що кожне таке заглиблення в руслі ріки, я нікому не показав то місце. Да. Сам прийняв ті ванни, ну, бо перше, чим комусь показувати, треба проекспериментувати на собі. Так от, мій експеримент е, був на, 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 на мені. Я хотів там відчути ті енергії і їх результат. І я його відчув і отримав той результат, і це було дивовижно. Тепер я не встиг потрапити, я рік тому хотів поїхати в ту, ту місцину і знову побути там і відчути це, це всі чудодійні дію цих енергій і все інше. Але, ну, відтермінувалося. Після війни я обов'язково поїду. До, досліджу, покажу вам і доповім про результати подальших моїх дослідів. Ну, поки що таким чином. Тобто, я думаю, що процеси омолодження, вони керовані, але це не повернення до себе молодого, а проживання від того віку, в якому ви є, до себе молодого знову. Але знову не, не те слово. До, до, по, по, це не повернення, а рух до свого молодого тіла. Але те, що стоїть не ззаду, а те, що стоїть попереду. В ідеалі раніше ми просто не старіли. Ми доходили до певної риси зрілості і лишалися в ній. Тепер ми, бачите, маємо сиве волосся і все інше, і тут треба по-іншому так коригувати. Тому будемо розбиратися з енергією довголіття і молодості, опира-, спираючись на досвід. Саме, я думаю, що там владика Арктур досить нормально працював з тими саркофагами і камерами, і так, ваннами, от, енергетичними і так далі. Тому будемо розбиратись, буду вам доповідати. Але це те важливе, що лишилося за кадром. Ну, в силу різних причин, я думаю, що більше організаційних. От, повноваження треба давати, ну, правильно, я трошки помилився. Ну, нічого, все нормально. І ми рухаємось, і я готую новий марафон з новими акцентами по фізичним тілам, по е, здоров'ю. Отже, обіймаю всіх на зв'язку. І зараз хочу записати ще відео по е, нашим єгипетським богам, хто вони були.